Тут усе гниле, це треба зрозуміти із самого початку. Шепоче голос у темряві і відлуння цих слів обпікає, наче аміак у легенях. Саманта Швеблін, сучасна аргентинська письменниця, авторка роману «Гарячковий сон», майстриня тривожної прози, де реальність завжди дихає фантасмагорією. Її історії виростають з людського страху, самотності і потужного бажання зрозуміти незбагненне. Сучасна Аргентина задихається під тиском екологічної катастрофи. Поля зрошені отрутою, тіла просочені страхом. Саманта Швеблін занурює читача у внутрішні безодні героїв, де марення – це не фантазія, а підсвідоме дозрівання правди. Аманда на межі життя і смерті лежить у сільській лікарні. Її пальці в'януть, а поруч Давід, чужий хлопчик, який веде її стежками спогадів. Вони шукають важливий момент. Той, коли в організм Аманди просочилась отрута. Материнська тривога затьмарює реальність. Все розчиняється. Час, тіло, довіра. Гарячковий сон сьогодні – попередження про токсичне материнство, отруєне довкілля і майбутнє, яке ми вже поступово втрачаємо. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.